Доброго дня, Одещина, двадцять шосте жовтня. Ось і прийшла чарівна осінь до нас на Одещину. У нас дуже гарна погода і дуже, ви знаєте, тепло. Хочу вам показати, який зараз у нас садок і що квітує. Цього року у нас дуже гарні дубочки. У нашій місцевості мало хто каже хризантеми. Хризантеми ми називаємо тільки такі великі жовті шари. Зазвичай ми кажемо дубочки. І так і я теж кажу дубочки. Цей рік вдалося їм гарно розкритися. Мені подобаються такі дубочки ромашкового типу. Колись я була купила у бабусі у маленькому вазончику, таку жовтеньку, а там була паличка іще така розовенька. От я її посадила окремо, і от вийшло в мене таких два гарних кущика. Вони мені дуже подобаються. Подивіться, а тут за парканом такі гарні коричневі. Поки вони ще тільки розкриваються. Не набрали ще вони тут своєї сили. Тільки починають. Ось. Оцей кущик подарувала якась бабуся. Я його посадила і тепер буде мене радувати. Ось теж є такий гарний ромашкового типу, зеленкуватий. Але я не підрізала його цього року. І він дуже високий. От, поки що іще набирає. От виділа я йому тут місце у куточку. Йому подобається, він гарний. Сині профюджин продовжують квітувати. От хто не має таких квітів, я дуже вам раджу, не пожалкуйте і купіть. Я б ніколи не подумала, наскільки вони можуть бути витривалими. Дуже-дуже витривалі.
А це красуня космея. Ну, в ріст, мабуть, із мене, десь метр п'ятдесят, метр шістдесят. От. Вона була літом обломилася, а потім вона пішла, пішла і зараз набрала своєї краси. Бутонів в неї ще дуже багато. Ви знаєте, така чарівна осінь. І хочеться, щоб подовше було, подовше, подовше. Бутонів дуже багато ще в неї. От. Подивіться, як бражники прилітають. У нас на Одещині їх дуже багато. А це я цього року замінила свої троянди, які квітували тільки один раз. І посадила трошки іншим методом. Я не знаю, чи буде він вдалим, чи ні. От ми і побачимо. От це Ешлі я посадила. Садила кожну троянду попарно, по дві рослинки. З невеличкою відстанню, там тридцять-сорок сантиметрів. Ось оце Ешлі. Отут жаліта, два кущики. От єдине, що мені здається, що таки, хоч тут і тридцять сантиметрів є, але ж, мабуть, таки трошки близько. Вирішила не трогати, хай так і буде. Цині, цині, красуні цині. От, не любити їх просто не можна. Вони дуже гарні, дуже. Вони дуже витривалі. Тому я їх раджу. Ой, моя красунечка. Голівочку похилила, але ж гарна. Гарна, колір дуже гарний. Лососевий. А ось тут два кущики юбілея принца де Монако. От один і другий. Кущики прийшли дуже обрізані. Бачите, над землею не так багато. Але ж я думаю, що все буде добре. Головне, щоб це було по сорту. Так, цині, цині. Петунії. За сезон я її двічі підстригала. Бачите, вона ще дуже гарна. Було б тепло, вона б ще квітувала і квітувала б.
Моя чарівна незнайомка, вона дуже запікалася літом, а от зараз стоїть. Я не знаю, хто це. Одного разу я бачила її у відео, бачила як плетючу. Я не знаю, красуня. А, також невідомо. Прислали мені з Бахмуту як Луї де Фюнес, але мені здається, це не вона. Але квітує, хай вона буде. Ай-яй-яй. І метелики тут, як тут, на таких красунях сидять. І бражники літають, і джмелики. Усім подобаються такі цинії, усім. Усі комашки їх полюбляють. Я не знала, які вони гарні, ці квіти. Я просто не знала. Знаєте, так і хочеться просто насолоджуватись цими миттями осені. Яка вона чудова цього року, ця осінь. Дуже в мене пітуні посіялося цього року. Самі по собі кущики гарні. Ой, ну я не можу, я з цього бражничка не можу. Які вони гарні, трудяшки. Ось подивіться на цю мою трояндочку. Цього року я вирішила їх не підрізати. Для того, щоб не стимулювати їх ось отак наростати. Я не хочу їх стимулювати. Ось вирішила так. Відцвіте. І я просто збираю листячка від бутона і залишаю. Хочеться дати цим трояндам просто передихнути. Тому що в таку жару, в таку спеку, як було цього року, я дивуюся, як вони мають сили квітувати, квітувати і квітувати. Це Black Magic. Дуже гарний сорт.
А тут самосів у мене чорнобривців. Старі забрала, а ці повиходили. Чорнобривчики, петунчики і цинії, але звичайні. Я їх купила у серпні, можливо, це пізно. Вони зеленого кольору. Вирішила подивитися, чи зможе заквітувати, чи ні. Ой-ой-ой, подивіться, метелик який гарний. Просто красунчик.